Одягни вишиванку, Україно моя, у вишиванці сьогодні освітянська сім'я.
А вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи.
Ясна річ, що сьогодні у школі дрес-код, ми шануємо нині генетичний наш код.
Вишиванка єднає нас в одне ціле. Вишиванка – це одяг сміливих, щасливих.
Сьогодні до школи, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії і мови. Залюбки вдягаю її знов.
Українських вчителів пізнають у всьому світі. І не тільки у науці, і не тільки у освіті. У святкові й будні дні любим вишиванку, а сьогодні одягли її на світанку.
Вишиванка – це символ любові до усього, що українським зветься. Нехай ворог нас боїться.
Вишиванку одягнем на щастя, як захист та свій оберіг.
Вишиванка – це віра і надія, на захисті країни вся українська сила.
І чужого научаємо, і своє цінуємо. На уроках англійської українське шануємо. Чекає Європа, чекає нас НАТО, бо де Україна, там завжди є свято.
Про вишиванку будем ми пісні співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, одяг незнищенних, вишиванка – оберіг надійний і священний.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніщо не зможе знищить вчительської мрії.
Україно моя, тобі наша підтримка, хай з очей твоїх не впаде жодна сльозинка.
Вишиванку з вірою одягаємо. Україна переможе! Ми це знаємо.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся Сім'я, вишиванці каштан і акація. І я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я, я.